Всім доброго дня. В'єтнамські поросята. Залишилось 6 пацюків кастрованих. <clears throat> Вони такі як кабанчики. Кому цікаво, телефонуйте. Дуже хороші свині. Чесно, взагалі в годівлі пасуться. Побільше трави, зерна взагалі. Мінімум якийсь там ковшик в день, щось даю так для того, щоб трошечки збагатити їхній раціон. Але чесно скажу, що навіть зерно залишається. Зараз вам покажу, щоб ви не думали, що вас обманюю. Вони собі пасуться, дивіться, вже от і малі. Всі собі їдять траву, пасуться, льохи. Кого цікавить, Івано-Франківська область. Телефонуйте 098 97 47 87 5. Телефонуйте. Кого цікавить, поросятка на продаж. <clears throat> Дивіться, як не пасуться гарно. Трава висока, вони собі ходять, все гарно випасають. Тут трошки зробили плацдарм. Спереді все спасли, але тут просто коли дощ, треба прикривати, тому що вони зразу шукають хробаків, різних як от личинок, тому не підривають. Коли сухо, то поросята взагалі не риються, не створюють ніяких жодних проблем. Тут були ще дощі, я їх не закривав, бачите, тут трошечки підняли ґрунт, але нічого, ну, з дощем все з дощем розрівнається. Зараз тут зайдемо всередину, до них подивитися. Скільки зерна ще є, дивіться. От, дали їм зерно зранку. Бачите, в жолобку. От скільки є зерна. Навіть зараз нічого на вечір давати їм не буду. От скільки зерна залишилось, бачите. Це від ранку. Вони взагалі зерно не їдять. Трошечки так собі щось покуштували і все залишили. Так що рекомендую ці свині для утримання. Хто ще не тримав, заводьте. Хто має якийсь садок, навіть не обов'язково, щоб був загорожений, вона нікуди не піде, там потримали день-два її в загороді, там чи в закритті, випускаєте, все, вона знає своє місце. Дивіться, це взагалі ще зерно стоїть з минулого тижня. Бачите, вони взагалі його не їдять. Зерно ще стоїть з минулого тижня. Водичка біля них є. <clears throat> От вона шукає травичку, випасаються. Малі також.
Так що, хто ще не тримав таких поросят в'єтнамських, рекомендую, чесно рекомендую, тому що дійсно, дійсно не вартують уваги. Оце як у нас собі гарно пасеться. Свиноматочка. Суто трав'яні свинки, які ростуть на траві, коли літо для них взагалі. Літо це для них, так кажуть, рай, тому що вони досхочу. Ще тим більше, бачите, як у нас така територія <clears throat> велика. Вони собі ходять, бо вони її спасти практично не можуть. Що їм допомагають козочки пасти, і вони її не спасають. Гарно пасеться. Ну, ви бачили, можливо, хто не бачив, навіть наберіть в'єтнамські свині в В'єтнамі, як вони взагалі собі просто ходять, не, можна сказати, як дикі, там ходять попри їхні хатинки, собі живуть, тако, навіть їх ніхто нічим не годує. Собі взагалі, от, харчуються підножним кормом, що собі знайшли, то і з'їли. Так що тим ці поросята і вигідні. Отакі поросятка. Вже будемо десь малих, напевно, прикриємо, тому що будемо парувати вже цих льох. Треба на декілька днів буде малих окремо закрити їх, щоб вони спарувалися, потім їх знову пустимо разом. Але ще хай, поки їх плекають, хай ще плекаються. До кінця, може, ще цього місяця. Ще місяць можуть по-любому бути біля них. Хай ще підростають. Все рівно молодим буде краще, якщо якесь молочко ще збагачене, вони гарно міцніють. Щось лишимо собі, що залишиться, то залишиться. Там трьох точно залишаємо, тому що, а може лишимо всіх ще старих, які будуть, такі будуть. Потім гарно собі на осінь будемо їх підрізати. Будемо з м'яском. Воно не завадить також. Може собі сміло можуть рости. Вони взагалі, чесно, не відчувається в годівлі вони, що вони є присутні, не відчувається. Собі сміло можна їх тримати, утримувати. І не відчувається, що у вас є свинки. Такі, друзі, справички. Так що по в'єтнамських свинках стежте за каналом, будемо більше вам показувати, як вони ростуть. І будемо все висвітлювати. Так що всім дякую. До побачення.